За хвилину ведуча програми «Гаряча тема» Роксана Руно спілкуватиметься з професором Інституту фізики Національної академії наук України Михайлом Куриком про шкоду для здоров'я від антен високочастотного зв'язку. За браком часу ми, на жаль, не змогли розповісти, не встигли про те, як члени Кабінету міністрів у повному складі вийшли з лопатами прибирати сніг, як удвічі подешевшав бензин і в зоопарку навчилися літати страуси. Зважаючи на те, що сьогодні 1 квітня, мабуть, ви про це вже знаєте. А може, дехто з вас ще й досі не почув класичну фразу «Товаришу, у вас вся спина біла». Пишіть нам gama.tv і до зустрічі о 21:30.
Вітаю в ефірі «Гаряча тема» і я її ведуча Роксана Руно. Будемо говорити про наше здоров'я і як на нас впливає прогрес. Мобільні телефони сьогодні мало хто уявляє своє життя без такого зручного та корисного винаходу. Сотні моделей телефонів і не один оператор. Для кращого зв'язку компанії встановлюють все більше і більше антен по всій Україні. І не де-небудь в полі, а в зоні житлових будинків. А чи знаємо ми, як це впливає на наше самопочуття? Про користь та шкоду запитаємо в Михайла Курика, директора Українського інституту екології людини. Пане Михайле, я вас вітаю в нашій студії.
<laughs> Доброго дня.
Для початку я пропоную подивитися сюжет, який підготувала одна з журналісток нашої програми. Дивимось.
Декілька років тому на Русановській набережній прямо на дахах житлових будинків встановили антени мобільного зв'язку. Жителі будинків були категорично проти, втім на керівництво будинків їх думка ніяким чином не вплинула.
Вся разрешительная документация вроде бы как есть, но наш председатель категорически отказывается показывать кому бы то ни было из жильцов документы. Имеем мы представление о договорах только в силу того, что нам и санстанция, и районная администрация давали некоторые ответы, по которым мы понимаем, что над нами стоит и на как долго оно у нас стоит.
Юрій Іванович відчув погіршення стану здоров'я буквально через декілька місяців після встановлення сумнівних антен. Втім, це можна зв'язати з віком, каже житель будинку. Втім, проблеми зі здоров'ям почалися і у його молодої дочки, що наразі навіть не може працювати. Весь час проводить у лікарнях.
Можливо, моя ситуація ще загострюється тим, що от Святі люди із поліклініки, реалізуючи своє покликання турбуватися про здоров'я населення своїх пацієнтів, поставили антенну, бачите, прямо на поліклініці. Поліклініка трьохповерхова, а в мене шостий поверх, прямо перед балконом, перед вікнами, тобто я під двойним обстрілом.
У Європі подібні експерименти категорично заборонені. Там потужні високочастотні антени встановлюють за містом, подалі від людей. Це дуже затратно, але цілком безпечно для населення. Але хто ж у нашій країні думає про безпеку громадян?
Пане Михайле, як можете прокоментувати думки людей і чи справді погіршення їхнього самопочуття може залежати від таких пристроїв?
Перш за все, я дякую за те, що я маю можливість по цій темі з вами поспілкуватися. І буквально два слова: ступінь доказовості і довіри. Значить, така проблема, яку ви хочете освітити, це не є чисто медична проблема. Через те, що сьогодні медицина озброєна такою технікою, що вона не відчуває ці слабі поля. А насправді це означає наступне. Будь-які технічні засоби, які в нас сьогодні, і, зокрема, стільниковий зв'язок, це техногенні поля. Це не є природні поля, це людина зробила для свого комфорту, для зв'язку і так далі. Отже, у людини еволюційно від народження немає рецепторів відчувати це, воно щось є лишнє чи нема. Це перше. Друге, якщо я не відчуваю, то питання таке, а то значить, може воно не впливає. Воно би можна було так відповідати, що не впливає, ніби одна обставина. Я нагадаю, що кожна людина – це фактично 2/3 води. А вода, як унікальне середовище, яке посередник між космосом і живою матерією, відчуває любі поля.
І має можливість і здатність змінювати свої можливості під впливом.
А так то воно найгірше, тому що ці 80, чи то 70%, які в мені є, періодично міняють свою структуру, причому так міняють, що це дуже погано потім іде для здоров'я. Але воно спочатку не відчуваєш. Але якщо це кожен день, то точно йдуть такі зміни, які ведуть до дуже серйозної патології. Тут дуже гарно ви зняли, і я до цього мав причепність, антенну на дитячій поліклініці. Ми це робили на Уборевичі, тут у Києві. Дійсно, четвертий поверх, на три антени на цій дитячій поліклініці, а як правильно говорив чоловік, шостий поверх прямо попадає в вікно. Що ми робили? Ми спеціально поставили з цими людьми, які потрапляли під поле впливу цієї антени, попросили, вони зробили експеримент у своїй оселі. Ми поставили, дозволили їм поставити отак стакан з водою, то була пляшка з водою, в тому вікні, де видно це, на півдня була контрольна вода. У нас навіть є варіант заявки, ми це все тестували давним-давно, бо це серйозна фізична проблема. Якщо в мене є прилад, допустимо, це є прилад.
А можете сказати результати, які ви отримали?
Результат був такий, абсолютно чітко, <laughs> вода поміняла геть свої властивості. Ми написали відповідні заключення, ми звернулися до головного санітарного лікаря республіки, що це є серйозна проблема, треба розбиратися, не можна ставити ці антени в жилій зоні, тим більше так, як воно виглядає, як у всі вашому сюжету. Це з одного боку. А з другого боку, якщо нема дозволу мешканців на те, щоб це їх поставити, а є люди різні, є дуже хворі, є з цими всякими пристроями, які аритмію підтримують і так далі, то це не є добре.
Не можна так робити.
Не можна, не можна однозначно.
Скажіть, будь ласка.
Але я вибачаюсь, я хочу сказати, що ми не отримали навіть чисто по-людськи відповіді, що ви не піднімаєте питання і так далі. Я ще раз кажу, я фізик за фахом, я добре знаю слабі поля, і цими проблемами я займаюся вже давним-давно. І в нас є публікації, в нас є, оце ж говорю про заявку. Ми навіть спеціально тестували метод Дніпропетровськ.
Тобто, я правильно розумію, у вас є науково підтверджені факти
Однозначно, однозначно.
не користі, а шкоди саме таких антен в зоні.
Не так ми скажемо. Ми маємо чітко фізичні методи контролю, що є вплив. А далі робиться такий висновок, такі варіанти. Ми беремо людину, яка хоче знати, чи на неї щось впливає, чи ні. У нас є методика скринінгу визначення її стану здоров'я моментально за пару хвилин, а потім йому або включає він мобілку, або його ставимо перед антеною, і через 15 хвилин знову міряємо, що сталося. Зразу видно, як функціонально погіршується стан здоров'я будь-якої людини. Найгірші діти. І сюди йдуть і вагітні, і молоді сім'ї.
Ви знаєте, як оператор мобільного зв'язку на це відписують? Я знаю, що ще 2008-го японські оператори мобільного зв'язку проводили такі дослідження, і вони оприлюднили висновки, що жодного патогенного впливу такі антени і взагалі мобільний зв'язок на організм людини не спричиняє і не має. Можливо, у вас є відповідь на це?
Категорично, категорично я з цим не згідний, тому що зараз вже дуже багато пішло інших досліджень. Я ще раз хочу сказати слідуюче, що коли я міряю якимось приладом, який розробили вчені, детектує ці поля, то це є чутливість цього приладу з точністю до того фізичного ефекту, який використовується. Вода є незалежною, вона завжди все відчуває. І це є надслабі електромагнітні поля, дуже слабі, які навіть детектор може не вловлювати. Я повинен сказати в захист санслужби, що у них завжди сьогодні апаратура така, яка чутливість її менша, чим то, що вони можуть тестувати. Це з одного.
Тобто вони просто не здатні це виміряти.
Не здатні, але
Як можна себе убезпечити від такого шкідливого впливу <clears throat> пристроїв? Ну, сьогодні ми говоримо про антени.
перш за все те, що ви саме перше, да, я розумію, перше, що ви сказали, це те, що повинен бути дозвіл самих мешканців, повинно роз'яснювати і максимально треба виносити станції за жилу зону. У нас є, ну, хоча б 50-100 метрів від жилого будинку, але той глядач, який, верніше той, хто виступав, тільки що вірно сказав, що прямо у вікно дивиться, а це 25 метрів.
Скільки це має бути відстань, аби люди знали це?
То здається, то скло, яке в цій самій вікні і так далі, що воно екранує. Ні, воно дуже добре відчуває оця ж вода. Але є пристрої. Я тут спеціально показав, що це дуже простий пристрій, але це захищати індивідуально.
Цей захисний пристрій може діяти окремо в кожну окрему квартиру.
Оце є пристрій, який я можу. Так, і мені кожен нас з собою носити. От я вам привожу приклад, у мене японський захисний пристрій.
А, покажіть.
Що це таке? Це куди би я не сідав в транспорт, воно мені підтримує фактично магнітне поле Землі. І таким чином екранує від слабих зовнішніх техногенних полів. Це все є.
А з чого він складається?
А тут є спеціальна багатошарова структура, яка екранує слабі дуже поля. А це я показую вам приклад. Російська пластинка, оце я показував наша пластинка Інституту екології, це китайська. Це, знову ж таки, у нас є дуже гарна фірма, це прямо наклеюється на мобільний телефон, і воно досить суттєво зменшує вплив. А крім того, має бути інструкція, і має бути написано.
Я перепрошую, пане Михайле, наскільки доступні такі захисні пристрої для кожної окремої людини?
Ну, я скажу, що це, і, власне кажучи, копійки, коли ми говоримо про здоров'я. Тут саме важливо психологія і розуміти слідуюче. Не бізнес на першому місці, а здоров'я людини на першому місці має бути. У нас, на жаль, із-за того, що все дозволено,
Компанії мобільного зв'язку, я так думаю, гадають інакше.
я не хочу проти них виступати. Я тільки хочу сказати, що людина появляється в цей світ, і в неї є певна програма. І не має ніхто права укорочувати життя за рахунок того, що довкілля ми не забезпечимо. По Конституції довкілля має бути безпечне.
Ми це зрозуміли, безперечно. А скільки діють такі захисні пристрої, можливо, ідей?
А це є вічна фактично пластинка. Як я її купив, то мені не треба нічого потім, вона не витримає ніякого живлення. Що стосується цих антен, ну то раді Бога, ну відведіть її в сторону, хай воно буде затратніше для оператора, безумовно. Але тут ще є одна справа. Розумієте, коли людина не навчена, як користуватися цим мобільним телефоном. Ви подивіться, що робиться. У метро говорять по телефону безпросвітно, в електротранспорті, в машині, це категорично.
Це вже невід'ємна частина нашого життя. Всі спілкуються, переписуються, розмовляють по мобільному телефону.
А ні, ну так <laughs> не може так бути. Коли хочете поговорити, скажи, що я перезвоню пізніше. Я не можу говорити, бо коли я екранований від станції стільникового зв'язку, то мій мобільник сильніше тоді чекає зв'язку. І моя оця антенна, оцей мобільник, набагато гірше впливає, чим я буду на полі говорити. Це відомі речі. Ми завжди кажемо, що коли шофер веде за рулем, то не тільки, що ти за рулем не говорити, але ти екранований, екрануєшся коробкою саму, то тепер для тебе це набагато гірше поле.
Це відволікає.
То чому не можна це пізніше поле? Ні, а то що є по два, по три. І що найгірше, що мене страшно чесно кажучи, розстроює, на той мобільний телефон вішають все. І фотоапарат, і чуть не телевізор, і Wi-Fi. Та це виглядає таким чином, що я з тою електромагнітною бомбою ходжу скрізь.
І ми робимо екологічне обстеження квартир по воді. Досить гарно виходить. Ми маємо, допустимо, ставимо ці детектори в кожній кімнаті, включаючи санвузол і туалет. Ви знаєте, дивна річ виглядає, найчастіше санвузол і туалет, там немає електротехніки. Найгірше на кухні, особливо коли є ця піч високочастотна, а коли в спальні, ми дуже любимо, щоб все, і там і телефон був включений, категорично ні, тому що там поле постійно.
Пане Михайле, ви можете порадити, крім цих захисних пристроїв, декілька правил, так би мовити, безпеки поводження з мобільним телефоном? Можливо, на ніч його відкладати, я читала такі дані, на не менше, ніж на 2 метри від себе. Можливо, якісь ще поради?
Якщо йде мова, ні, одну хвилиночку, я скажу таким чином, де його повинні носити? От є така точка зору, що жінки, дівчата повинні носити в сумці, а чоловіки повинні носити в кишені, але не біля статевих органів, а десь в стороні і не в області серця. Дуже прикро, коли є у людей ці якісь стимулятори, і щоб там взагалі це не проходило.
Тобто на кардіостимулятор це негативно впливає.
Та кардіо це дуже погано. Але з другого боку, коли починає дзвонити, то не зразу підкладаєте, а коли припинився зв'язок, тоді берете слухати, тому що вже нема.
Саме коли з'єднання відбулося вже.
Так, і так само швидко треба говорити. І якщо вас застало, що це в кімнаті або екрановано, то постарайтесь вийти з цього заекранованого приміщення, або переговорити, що я вибачаюся, я перезвоню пізніше. Що мене страшно розстроює, ми то вроді би поламали. Було в інтернеті інформація про те, що для дітей роблять спеціальну мобілку.
От я хотіла запитати для батькам пересторогу, з якого віку можна використовувати дітям мобільний телефон?
Категорично. Абсолютно не можна. Ні. Ні, не можна. Ти в школах повинні виключати на час занять і повинні вчити, що тільки якісь оперативні інформації говорити. А маленькі діти, вони ще й кора головного мозку, так сказати, не дуже, і він навіть не вміє тим користуватися.
Тобто 5-6-річні діти – це прикрість з мобільним телефоном, це не можна.
То... Ні, тільки до, строго кажучи, зарубіжні кажуть, що до повноліття не користуватися.
Ну, до повноліття мало хто в нас
Ну це дуже до повноліття це мало хто буде чекати. Я вважаю, що треба вчити, як користуватися мобільним телефоном. А тої теми, яку ми з вами обговорюємо зараз, то дуже є проблема в тому, що один другого не хоче слухати. Я ще раз хочу наголосити, що я вже й казав, не все в грошах, а саме цінне, що в цьому світі є, як то може бути, це здорова людина, да, і здоров'я.
здоров'я і наше з вами життя.
Це правильно.
Пане Михайле, я вам дякую за те, що прийшли до нас у студію, поділилися такими корисними, я думаю, порадами. Мало хто взагалі про це знав, про такі дрібниці.
Ну, це не зовсім дрібниці, скажімо, але слава Богу, що ви, да, дякую вам.
Дякуємо вам. Про шкоду та користь такого звичного нам мобільного зв'язку ми сьогодні говорили з Михайлом Куриком, директором Українського інституту екології людини. Я вам дякую за те, що ви були з нами. Побачимось незабаром на телеканалі «Гамма». На все добре.
Одяг ведучих Мекс.